Уже восьмий рік поспіль у ліцеї відбуваються такі урочисті лінійки. Учні, які закінчили сьомий клас, вступають до восьмого ліцейного класу, розповідає директор навчального закладу Ганна Пасічна. Там діти обирають науки, які будуть вивчати поглиблено – фізику і математику або хімію і біологію.
Щоб поступити в ліцейні класи, вони здають тести у сьомому класі, це в травні і червні місяці, випробувальні тести з профільних предметів. Діти, які хочуть попасти в хіміко-біологічну групу, здають хімію, біологію та українську мову, і в фізико-математичну, фізико-математику та українську мову.
Цьогоріч шкільна родина прийняла до лав ліцеїстів 56 дітей. 18 із них – це група фізико-математичного спрямування, решта – хіміко-біологічна. Є школярі з природничо-математичного ліцею, є з інших навчальних закладів Коломиї та навіть ближніх сіл.
Діти хочуть здобувати освіту профільну, бо це вже на сьогоднішній день це не модно, це потрібно. Ми дуже багато переймаємо досвідів з європейських країн. Так склалося на сьогоднішній день і цього року, що я побувала на всесвітньому з'їзді директорів шкіл, де справді обмінювалися досвідом провідні країни з освіти. Це такі як Фінляндія, Сінгапур, Китай. Але ми дуже багато взяли від навчально-виховного процесу Фінляндії і будемо пробувати втілювати це в нашій школі. Ну, але це частково, тому що така освіта мала би бути в усіх школах, як у них. Але ну, ми до того йдемо. Ми йдемо до Європи, йдемо до такої освіти.
Юні ліцеїсти обіцяють з гордістю носити таке звання. Хлопці та дівчата кажуть, хочуть у майбутньому стати справжніми професіоналами своєї справи, тому навчатимуться сумлінно.
Ми стали ліцеїстами. Це свято пробудило почуття гордості та відповідальності за наш ліцей. На мене та моїх ровесників батьки і вчителі покладають великі надії і сподівання. Вони прагнуть, щоб в майбутньому ми стали справжніми фахівцями своєї справи – лікарями, біологами, хіміками, а підтримка і наполегливість наших вчителів допомагають нам ставати кращими.
Я вважаю, що вступ у ліцейний клас – це насамперед дуже велика відповідальність і праця. Це новий крок в навчання, це нові можливості. Майбутнім ліцеїстам хотіла б побажати насамперед позитиву, поваги до вчителів та однокласників, терпіння та натхнення на навчання.
Ліцеїсти на урочистій лінійці склали присягу.
Усіх вершин здобути ми клянемось, навчитися творити, берегти, талант клянемось віднайти. Ми ліцеїстами віднині звемось.
Звання, клянемось ліцеїста, негідно в серці берегти. Своєю працею прославити місто, клянемось, рідний наш ліцей.
Клянемось досягти мети, бо ми не звикли відступати. Клянемось правдою іти і прославляти альму-мати.
Своєю силою, натхненням і запалом клянемось заробляти вищі бали і першість завжди здобувати. Клянемось, ліцеїсти, так тримати.
Ліцеїстами ми сьогодні звемось.
Всім вище сказаним.
Учнів ліцейних класів поблагословив священник, а педагоги побажали легкого навчання та здійснення усіх мрій.